Слава Україні! Я вітаю вас на телеканалах Тернопіль1 та НТБ. В ефірі ви дивитесь програму «Кримінальні новини Тернопільщини». Мене звати Марія Мацишин і я працюю у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Сьогодні я розкажу вам про кримінальні події, які трапились у нашій області на минулому тижні. А розпочнемо нашу програму із найрезонанснішого злочину за останній тиждень, який викрили працівники управління стратегічних розслідувань. Оперативники затримали банду рекетирів, які погрожували розправою та вимагали 4 тисячі доларів США у місцевого жителя за так званий захист бізнесу. У разі його відмови вони погрожували фізичною розправою та знищенням майна. Слідчі встановили всіх членів угрупування та оголосили підозри за частиною 4 статті 189 вимагання Кримінального кодексу України. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області Нацполіції отримали інформацію про те, що на території краю діє злочинна група, учасники якої вимагають гроші у місцевого жителя, а у разі відмови погрожують розправою та знищенням майна.
Правоохоронці встановили, що учасники злочинної групи вимагають грошові кошти в сумі 4 тисячі доларів США у приватного підприємця області за неперешкоджання його підприємницькій діяльності. А також в квітні 2024 року фігуранти незаконно заволоділи належним йому автомобілем з метою схилення останнього до передачі їм грошових коштів.
Слідчі Тернопільщини у ході досудового розслідування встановили всіх членів угрупування. Двоє з них раніше судимі за крадіжки, побої та нанесення тілесних ушкоджень. Спочатку зловмисники вимагали 2000 доларів, а за деякий час сума зросла вдвічі – відсотки за невчасне повернення вигаданого боргу. Для знешкодження злочинної діяльності угрупування у ході спецоперації оперативники УСР, слідчі поліції за силової підтримки КОРД затримали фігурантів під час отримання 3000 доларів. Ще 1000 доларів потерпілий залишив кількома днями раніше у вказаному зловмисниками місці. Поліцейські провели обшуки за місцями мешкання фігурантів та вилучили ножі, кастет, автомобіль, гроші, банківські картки та мобільні телефони.
За процесуального керівництва Тернопільської обласної прокуратури всім фігурантам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України «Вимагання».
Чоловікам обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вирішується питання про оголошення підозри ще й за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України.
Європейські партнери передали поліції Тернопільщини обладнання для автоматизованої системи Custody Records. Такий безпековий проєкт ефективно реалізований вже у 4 підрозділах поліції Тернопільщини. Система відеомоніторингу у приміщеннях відділах поліції забезпечує дотримання прав різних категорій населення. Що саме передали представники Європейського Союзу тернопільським поліцейським, розкажемо далі. Європейські партнери передали поліції Тернопільщини обладнання для автоматизованої системи Custody Records, аби передати обладнання для сучасної системи відеоконтролю за дотриманням прав затриманих осіб із робочим візитом до відділення поліції номер 1 міста Тернополя прибули представники консультативної місії Європейського Союзу. Зі слів радника тренера із взаємодії поліції та громад консультативної місії Європейського Союзу Арнольда Пласа, представники місії уже тривалий час співпрацюють з поліцейськими Тернопільщини задля ефективного впровадження даного безпекового проєкту.
Custody record system
Custody Records – це такий потужний важель можливості дійсно працювати в напрямку дотримання прав різних категорій населення, в тому числі затриманих.
is important not only for human rights for the suspect, but also kind of protection for the police officers who are dealing with the suspects.
Це необхідний інструмент, з яким працюють уповноважені з прав людини.
So,
Як зауважив представник консультативної місії Європейського Союзу, поліцейські виконали всі необхідні умови та облаштували приміщення за високими стандартами.
as always, we are happy to visit your police stations because you are very well prepared, and that's also a nice thing to be here.
Я дуже тішуся успіхам і сподіваємося на подальшу співпрацю з місією Європейського Союзу. З нашого боку дуже багато буде подальших кроків для того, щоб постійно співпрацювати з нашими партнерами на Тернопільщині.
Начальник відділення поліції номер 1 міста Тернополя Степан Василечко зазначив, що співпраця з консультативною місією Європейського Союзу триває упродовж півроку. Спільні напрацювання стали ще одним кроком у розбудові єдиного безпекового проєкту, який був і залишається пріоритетом поліції.
Всі терміни, в які ми пообіцяли, ми виконали дані будівельні роботи, старались максимально створити умови для людей, які будуть відвідувати наше відділення поліції, і для працівників, які будуть нести службу в нашому відділенні.
До слова, в нашій області правозахисний проєкт уже ефективно реалізований на базі Тернопільського районного управління, Чортківського районного відділу та Бережанського відділу поліції. Далі розкажемо про військову історію зі служби на сході України вибухотехніка Дмитра Козюпи. Він у складі зведеного загону поліцейських бере участь у розмінуванні деокупованих територій на Харківщині. Кому і при яких обставинах Дмитро врятував життя і чому таких людей називають героями, розкажемо далі у нашому спеціальному відеосюжеті.
В складі зведеного загону ми були відряджені в Херсонську область для проведення розмінування наших територій.
В кінці тижня це було таке, можна сказати, наше заохочення. Так, це все, що ми назбирали, ми підривали. Мелодія такої маленької перемоги над тим, що ми зачистили, хоча невеликий, але все-таки шматочок території. Строкову службу я проходив в одному з спецпідрозділів Національної гвардії України, після чого я вирішив присвятити своє життя цій справі. І після звільнення з армії я пішов в правоохоронні органи, де проходив службу в спецпідрозділах. Від початку повномасштабного вторгнення наш спецпідрозділ був направлений на Київщину для проведення зачистки та звільнення наших територій. Після чого ми також направлялися в інші області – Харківщину, Луганськ, Бахмут попали, де саме суворіша була ротація під постійними обстрілами, постійними бомбардуваннями ми втратили нашого бойового товариша. Він був не тільки хорошим снайпером, він був надійним, хорошим другом. Завжди відповідально ставився до своєї роботи. Але в зв'язку з тим, що ворог не відставав, ми були змушені проходити службу далі і звільняти наші території. В мої обов'язки входив вибуховий брічинг, а саме шляхом підриву зробити прохід через вікно, двері, щоб зайшла група. Я постійно вдосконалювався, мені ця тема була досить цікава. І після цього я вирішив присвятити цьому напрямку більш таку частину часу, і я перевівся у вибухотехнічний відділ, де зараз проходжу службу. Приїхавши на Херсонщину, саме перше, що було вражено, пройшов тривалий час після деокупації. За цей відносно короткий проміжок часу на цих територіях збереглося дуже багато вибухонебезпечних предметів. Люди, які там проживають в даний момент, зі сльозами зустрічали нас, бо тому що коли прочитали, що вибухотехніки, кожен звертався до нас і хотів, щоб ми відвідували їхні ділянки. В одному із сіл Херсонщини, де ми провели спілкування з старостою громади, запиталися, що їх саме в першу чергу турбує в їхньому населеному пункті. На що вона відповіла? Потрібно розмінувати саме в першу чергу це цвинтаря, бо тому що наближався Великодень і ті люди, які залишилися, що змогли відвідувати могилки. В другу чергу вона попросила розмінувати парк, провести огляд для того, щоб люди, які залишилися з дітками, могли відвідувати парки і тим самим хоча б трішки відволіктися від тої ситуації, яка там була. Під час розмінування одного з парків населеного пункту ми зайняли територію для проходження і перед початком почули певний звук. Побачили, стояла людина.
На першу думку мені спало, що він, можливо, має баротравму. Судячи з цього, де він знаходився, на самій вершині насипаної горки, було прийнято рішення якомога швидше до нього дійти, щоб уникнути будь-яких ось травм. Він міг або впасти, або зацепитися за інші дерева, які там знаходилися. Маючи при собі все необхідне обладнання, я металошукачем обстежував територію, де були більш відчутні сильні сигнали, я їх відмічав флажками. Дійшовши до нього, вступив з ним в контакт голосовий, він зразу мені повідомив, що він сліпий. Після чого я його вивів вже на безпечну територію на дорозі. Я його запитався, як ти туди попав? І він каже, за довгий період, що він вже не бачить, він завчив територію кроками. До кожного місця призначення, куди він хотів дойти, він знав певну кількість кроків. І каже, мали привезти гуманітарку, хліб мали привезти, йду за хлібом. Мав пройти 700 кроків, уже 1500 пройшов і не знаю, де я є. Ми з ним розговорилися, довго говорили, і я кажу до нього: пане Миколо, то ми тут не проживаємо на місці, ми часто катаємося, можливо, вам щось потрібно привезти з продуктів. І він до мене каже: ти знаєш, Дмитро, я вже як півроку не їв картоплі. Можеш привезти мені картоплі? І наступного разу, коли ми їхали, ми придбали йому картоплю.
Дякую, дякую. Заїжджайте.
То все, дядько, тримайтеся.
Діма,
Буде мати можливість, заїдемо до вас.
заїжджай, заїжджай. Ми ще поспіваємо.
Під час всіх ротацій, коли ми бували в різних областях, ми часто спостерігали на людей, які проживають постійно під обстрілами, постійно в зруйнованих будинках. І от дивлячись на них, дуже хочеться, щоб це все якомога швидше закінчилося. Я надіюсь, що перемога скоро буде за нами, і люди, які позалишали свої домівки, повернуться назад додому, де їхня земля, де вони зможуть далі працювати і жити на своїх територіях звільнених.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадую, що в ефірі ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини на телеканалах Тернопіль 1 та НТБ. Зичу вам миру, добра та злагоди. До зустрічі на наступному тижні.